Блін, Саньок, не пойму, де тут качество виставляється.
Рома, та ось диви кнопка, H D вибирай.
Оце?
Full H D, да.
Оце?
Ну да, щоб хоч картинку, щоб хоч нас якось видно було.
Я нічого не пойму, що тут? А як його начать запись?
Рома, ну так це телефон, це ж тобі не фотоапарат. Справа, вон, вверху.
Оце.
Да. Давай тільки я перейду і включиш.
Та ні.
Привіт, ребят. Є одна дуже неприятна новость. Ми, ну, ненадовго, думаю, уходимо в отпуск. На це є дві причини. По-перше, Рома хоче, щоб йому підвищили зарплату до двох хлібин в тиждень. Я не можу потягнути такі величезні розходи. По-друге, у нас поламався фотоапарат. І ремонту він не подлежить. Як бачите, знімаємо зараз на телефончик. Якщо є желання, можете нам допомогти, хоч технікою, хоч матеріально. Ну і хто не дивився ще наші відео, пожалуйста, дивимося. Кому понравилось, ставимо лайки. Спасибо отим трьом дизлайкерам, не забувайте про нас. Підписуйтесь, розказуйте своїм друзям. А, і ще одне. Е, відео, які ви бачили наші з Ромою, тут внизу напишіть, будь ласка, яке вам побі- найбільше сподобалося, хорошо? Ну і рядишком тут є ось реквізити. Якщо є желання, можете нам матеріально допомогти на техніку. Ну, в принципі, і все. Побачимося скоро. Пока. А правда, що йому як яйця потреш, то зразу всі желання збуваються?
Так по три.
Так а де вони у нього?
Ну, явно не на голові.
Це його піднімати треба.